Жаль, це вплив якраз цієї російської культури. Якщо ви подивитесь серіал "Слуга народу", який там найкращі сюжети, які, ну, знову ж таки, на думку російських політтехнологів, максимально розкручували, де Зеленський каже про пі-пі-пі-пі, да, нах, нах, нах. Ну, тобто, де потім в сюжеті в МВФ, куди він посилає керівника МВФ, да, коли начебто вони нам нав'язували, що ми тут маємо перетворитися на звалище для ядерних відходів, да, чи Світовий банк каже, що ні-ні-ні, ви ракети будувати не будете, ви тільки там кукурудзу будете висаджувати. Тобто саме ці сюжети були максимально активно розкручені і російськими. Це ж якраз була співпраця путінського цього кооперативу "Озеро" і Кралврал, ну, Приват. Тобто було ж очевидно, да, що знову ж таки це ж за слів, ну, просто так сталося, що коли.